Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні готуватимемо в аерогрилі, і це буде смачнюща м'ясна запіканка. Власне, це буде щось на кшталт рецепту м'яса по-французькому, але цей рецепт простіший. Якщо вам подобається те, що ви бачите, підписуйтесь на мій канал і залишайтеся зі мною. Ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, щоб дізнаватися про всі мої нові відео. Про свої враження пишіть мені у коментах, і я також із задоволенням завжди відповім на всі ваші запитання. Для нашого рецепту нам сьогодні знадобляться до пів кіла м'ясного фаршу, це в нас свинина, дві цибулинки нарізані чверть кільцями, сто - сто п'ятдесят грамів твердого тертого сиру, це вже на ваш смак, сіль, перець за смаком і ще можна додати якісь ваші улюблені спеції. Я також додаю одну чайну ложку паприки меленої, дві столові ложки майонезу. І нам знадобиться одна столова ложка борошна. До нарізаної цибульки додаємо майонез. Гарненько перемішаємо і дамо настоятися, допоки ми приправлятимемо м'ясний фарш. До фаршу додаємо сіль, перець, можливо, якісь ваші улюблені спеції. Можна також додати до фаршу трошечки сушеного часнику. Додаємо сюди сухої меленої паприки, половину борошна і все це гарненько, ретельно перемішуємо. Добре вимішаний фарш вже не буде розвалюватися на шматочки. Тепер я беру силіконову форму і розпорошую на її дно другу половину борошна. Розподілимо більш-менш рівномірно. Борошно всмокче в себе сік з м'яса, трошки стягне його, і в нас вийде такий собі пиріг, що потім не розвалиться. Тепер з м'ясної кульки робимо більш-менш рівненький млинець і вкладаємо його у силіконову форму. Розрівнюємо по всій площині. Ось таке в нас вийшло. Рівномірно додаємо зверху замариновану у майонезі цибульку. До корзини аерогриля швиденько за допомогою лопатки ставимо нашу силіконову форму. Якщо щось трошки зім'ялося, одразу можна розрівняти. Корзину ставимо у гриля, вмикаємось. Зараз подивимось, які умови у нас там на першій програмі стейк. Оце вона, сто вісімдесят градусів і шістнадцять хвилин. Давайте з неї і почнімо. Як бачите, одразу увімкнулось світло, і нам добре видно, що в нас там печеться. Хто не бачив огляду, розкажу, що це в мене двотеновий гриль Kaspo з оглядовим віконцем і підсвіткою. Ця підсвітка періодично вимикається і потім знову автоматично вмикається. Бачите, вже видно, як позолотавішала наша цибулька з майонезом. Ось програма стейк закінчилася. Зараз побачимо, що в нас вийшло, і нам же ще ж треба зверху запекти тертого сира. Дивіться, яке ж воно вже гарнюнє. Запіканка зменшилася в розмірах. Це означає, що м'ясний фарш готовий. Посипаємо сиром. Ось так в нас вийшло. Вертаємо корзину до аерогриля. Тепер беремо оце загальне налаштування двісті градусів на п'ятнадцять хвилин, тільки зменшимо кількість хвилин до п'яти хвилин. двісті градусів, п'ять хвилин. Поїхали.
Ось вже видно, як позолотавішав зверху сир. Програма закінчилася, виймаємо корзину. Дивіться, яка краса. Зараз перекладу його у тацю і побачимо. Завдяки борошну на дні форми наша запіканка з неї теж виймається дуже легко і швидко. Тільки но подивіться, яка в нас вийшла гарнюня смакота. Зараз відокремлю шматочка і побачимо. М'ясна запіканка в аерогрилі. Усім смачного, готуйте з задоволенням. І ще побачимось. На все добре!